I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run.
Привіт, друзі! Сьогодні разом з вами приготуємо дуже смачний осінній зігріваючий крем-суп картопляний з беконом. Це дуже і дуже смачно. В мене буде бекон копчено варений, можна взяти абсолютно любу якусь підкопчену, щось смачненьке підкопчене, одним словом, або крильце куряче, або філе куряче, можна взяти да, абсолютно ковбаску якусь смачну підкопчену, щоб туди покласти. Але мені дуже подобається саме з беконом. Хоча з куркою також буде неймовірно смачно. Так, готуємо.
I never really.
І для нього нам знадобиться картопля. В мене тут цибуля порей, можна взяти цибулину ріпчасту. Нарізала я дрібними шматочками бекон, вода. Спеції сюди йдуть дуже-дуже смачно, саме з розмарином. Не любите розмарин, покладіть італійські трави. Супчик буде гостренький, тому це перчик чилі та чесничок. Ще будемо, звичайно ж, додавати сіль, перчик та зелену цибульку. Але вона в мене в заморозці, тому я не діставала, а вже покладу в самому кінці. Ой, ще забула <laughs> поставити вершки. Також нам знадобляться ще вершки. На розігріту сковорідку ми з вами відправляємо шматочок вершкового масла та рослинну олію. І будемо обсмажувати тут цибулю порей. Відправляю цибулю, сюди додаю розмарин та перчик чилі. Обов'язково додаю трішки солі і все обсмажуємо десь хвилинки 3-4, поки цибулька не стане м'якою. Додаю ще грудочку масла і відправляю сюди всю нарізану картоплю. І знову обсмажимо все разом десь хвилини 3-4, щоб в масличку вона в нас трішки обсмажилась. І обов'язково додаємо ще солі та обсмажуємо. Завдяки тому, що ми обсмажуємо на вершковому маслі картопельку, крем-суп у нас буде дуже мати таку кремову текстуру. Обов'язково обсмажуйте. Чимало додавайте вершкового масла і далі у нас з вами йде вода.
Регулюйте самі вже кількість води. Любите більш густий або менш густий супчик. Це вже за смаком. І тепер закриваємо кришечкою і готуємо до готовності. На розігріту сковорідку додаємо з вами весь бекон і будемо обсмажувати. Обсмажуємо на сухій сковорідці, так як тут жиру достатньо буде. Так, і тепер натираю сюди 2 зубчики чесничку і буду все обсмажувати. Десь пару хвилин і все готово. Тому натираємо чесничку. У мене тут 2 зубки, але ви регулюйте вже за своїм смаком. Хочете більш гостріший або щоб більше чеснику відчувалося, то додавайте ще один зубчик. Супчик наш майже готовий. І ще раз його перемішаю і будемо збивати погружним блендером. Супчик я спробувала, вже вийшло надзвичайно смачно. Але ми додаємо сюди ще бекончик з чесничком. Додамо зараз, я дістала з морозилки цибульку зелену, трішечки додам, багато не буду. Так, і вливаємо вершки. Зараз включу, знову його прогрію, десь пару хвилиночок, і можна буде вже подавати до столу. Зараз все перемішаю. Ось такий він у нас густий та красивий вийшов. Ще раз повторюсь, регулюйте гущину супчику вже на свій смак. Так, даємо прогрітися і будемо подавати до столу.
I never really.
Дуже пряний та гостренький супчик у нас сьогодні з вами на обід. Дуже-дуже смачно вийшло. В мене була чиабата з сиром, зробила такі гріночки смачні і буду подавати з гріночками. Можна з чорним хлібчиком подавати, також буде смачно. Так, ну а тепер дегустуємо. Я люблю, щоб він був такий дуже-дуже густий. Як же це смачно! Якраз за вікном йде цілий день дощ, так темно, а у нас тут такий теплий та смачний супчик. Раджу обов`язково вам його приготувати. Ви ж бачили, процес максимально простий, дуже прості інгредієнти, а смак просто на мільйон. Обов`язково приготуйте в цю осінню холоднечу. Ну а з вами, як завжди, була Юлія на каналі Рецепти Джулії. Якщо вам подобаються мої відео, обов`язково ставте лайк, діліться їм із друзями, готуйте, коментуйте. Якщо не підписані на мій канал, обов`язково підписуйтесь та натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати всі мої смачні відео. Ну а я для вас підготувала дуже багато різних таких осінніх супчиків, осінньо-зимових супчиків. Буде багато різних смачних варіантів. Побачимось!
I never really.